Так, ось ці 19 аудішні диски. Зараз кожен диск покажу максимально детально. Всі вони максимально збережені. Тож давайте дивитися. Так, датчик у нас тут є. Туди ще повернемось і давайте від ніпеля починаємо. Буду все детально ось так з ліхтариком показувати. Так, тут є така ось малесенька експлуатаційна царапинка і тут така малесенька ось. Буду все-все-все вам детально показувати. І тут ось, можливо, такий скольчик. Це з того, що бачу. Так. І йдемо далі, дивимось. Так, то вони всі без бордюрчиків. Всі максимально збережені. Ось так це все виглядає. Так, ось якусь малесеньку таку подряпинку бачу. Ось тут. Так, в принципі, далі все збережено. І ось тут таку малесеньку. Ось так. Так, дивимось. Так, це у нас. Ні, це має щось стертися, да, все. Так. Все звідси ми починали. Так, і ось якась така бачу. Ледь-ледь-ледь помітила, бачите? Так, і тут дивимося по центрам. Всі посадкові місця в шикарному стані. І давайте дивимося. Ну, якісь незначні ось експлуатаційні від шиномонтажних робіт є. Маленькі подряпки тут. Ну, в принципі, тут ось ці шикарно все виглядає. Ось тут малесенькі. Так, і давайте крутну їх, вам покажу, що все тут ціле. Так, датчик, датчик і давайте з датчика і починаємо. Ось так все з ними добре. Вони були на гумі, гуму зняв, бо вона вже така собі. Немає сенсу їх тримати. Так, і ось з датчика ми починали. І внутрішню сторону зараз вам покажу, що також вона вся максимально збережена. Так, ні, це якась така, вон від залишки від пасти. Так, і дивимось. Тут так само жодних бордюрів немає. Ось так диски. Я вважаю, що дуже і дуже збережені. Ось так. Ну, це від підлоги ось трошки залишилась пилючка. Так, але без бордюрчиків ось все вам детально показую. Ось так. Так, по центру. Тут так само все повністю порядок по площині. Тут так само якихось царапин. Та є якісь незначні та частинки смоли, залишки від дороги, але не більше того.
Так, і дивимось, давайте. Німеччина на місці. Тут всі позначки на місці, каталожний номер на місці, шильдик Audi на місці, 8 дюймів 19 розмір, 39 виліт на місці. І тут всі позначки на місці. Ось так це все виглядає. Так, кладемо його обережненько і переходимо до наступного. Так, тут дивимось так само. Датчик присутній. І давайте йдемо, дивимось, давайте. Ось так це все виглядає. І будемо зараз все детально переглядати. Так, ось тут є такі скольчики. Тут я бачу, певно, був, ну, якийсь точковий бордюрчик, що ви бачите, трошки шліфанули, бо тут ось іде як кругле, а тут трошки рівніше. О, бачите, переходик, зараз гляну. Ну да, ось легенький, певно, був бордюрчик, і німець його прибрав. Ось так он він залишився під резиною, а тут легенько його прибрали. Так, ну, взагалі, навіть я б аби не світло, то й не побачив би, так його взагалі не виднося. Так, і йдемо далі тоді. Так, тут, ні, це від руки залишилось. І йдемо далі. Так, тут у нас, ні, це ось бруд підтирається воно. Так. І уважно дивимось на якісь подряпки. Так, це прибирається. Ось так. Ну, тут взагалі навіть якихось дрібних царапинок не бачу. А ні, ось одну знайшов. Дивіться, зараз показую фокусу. Ну, це зовсім малесенька. На сріблястих дисках це їхня перевага, що тут нічого не буде помітно з якихось таких дрібних царапинок. Ось, можливо, така ще малесенька. Так, і йдемо, дивимось. Так, звідси ми починали. Так, тут так само всі посадкові місця на місці. Тут дивимось. Ну, все. Є якісь, можливо, мінімальні ще там якісь царапки від гайковерта. Але, ну, тут навіть і не бачу, щоб якісь були зауваження. Ну, можливо, ось тут якась така царапинка мінімальніша зовсім. Так, і давайте крутимо його. Так, датчик ось він на місці. І показуємо, що всі вони цілі.
Що всі вони цілі. І так само тут ще вам це місце покажу. Так, де воно тут де? Ага, ось. Ну, тобто, ось, бачите, був малесенький бордюрчик. Бо ось він виднося. І його точково підробили. Але це ще в Німеччині. Так. І дивимось на внутрішню сторону. Тут так само жодного бордюрчика. Так, ось тут є такий сколик. Ось він, бо це тут таке схоже на бруд щось, або, можливо, також сколик. Так, і дивимось далі. Так, тут, в принципі, так само. Жодного бордюру. Все тут добре. Так, по центрам також все добре. Тут дивимось. Тут також, ну, якісь залишки від старих грузиків. Тут ось шматочок смоли. Так, і далі, в принципі, ось старий грузик. Далі, в принципі, все порядок. Так, і дивимось. Тут позначки всі є. Каталожний номер присутній, шильдик Audi, розмір. Всі далі позначки, все присутнє. І дивіться, жодної корозії, тобто абсолютно, абсолютно свіженькі, гарненькі диски. Так, кладемо його. Ось так. Так, тут так само датчик є і дивимось, давайте. Дивимось так само з ліхтариком, все максимально детально. Так, це у нас тут ось така малесенька царапинка. Буду вам все показувати супер детально, все, що ось бачу, все вам показую, щоб у вас було повне уявлення про стан дисків. Бо я впевнений, що якби ви <laughs> навіть особисто приїхали, ви б так би детально їх не переглядали. Це вже перевірено, що хто не приїжджає, глянули, та все, підходить. А отак от, щоб до молекул роздивлятися, то тільки хіба що в відеооглядах. Ось так. Ну, тут я навіть чогось дрібного такого не бачу. Все супер збережено. Так, це ні, це вбирається. Ну, так, тут порядочок, тут по посадковим місцям так само всі ціленькі. Тут дивимось. Тут дивимось так само. Є вони якісь такі незначні від айковерта. Малесенькі сколики. Ну, так, то ось така малесенька царапинка. Ну, далі все добре. Так, зараз.
Крутну диск. Так, датчик є, і від нього давайте стаємо сюди і крутимо отак от. Що жодних тут пошкоджень по ним немає. Ось так. Все. До датчика ми дійшли. І давайте на внутрішню сторону переходимо. Тут так само жодного бордюрчика. Все по максимуму збережено. Ось так. Так, це у нас ось. Ні, прибрався, думав, якийсь скольчик. Прибрався. Так. Жодного пошкодження немає бордюрного. Ось так. Тут по центрам також повний порядок. Тут по площині, ну, якісь незначні, там, бачите, чорні залишки від смоли якоїсь, дорожнього покриття. Все ж таки БУ диски, бо те, що хімія взяла, відмилося, а такі вже, щоб щось якусь сильнішу хімію, то щоб не пошкодити покриття. Так, тут дивимось, давайте. Тут Німеччина є, тут всі позначки на місці. Каталожний номер, шильдик Audi, розмір. Тут все повний порядочок. Тут так само ось так все, повний порядок. Так, і переходимо до останнього. Давайте цей катнем ось так от сюди покладемо. Так, і цей останній, тут так само датчик є. І давайте по ньому дивимось. Так, бачу ось тут таку малесеньку царапинку, ось так. І йдемо, йдемо далі. Йдемо далі. Ось так це все виглядає. Так, ось бачу таку царапинку. Ось так вони виглядають. Так, зараз вам ось покажу, сфокусую. Ось так. Ось вона супер маленька. Бо так, наче мені здалося, не дуже помітно було. Так, тут дивимось. Тут все повний далі порядочок. Так, тут ось якась малесенька така царапинка. Ну, до цього ми повернемося ось біля болтів. Маленька так само. Так, це пилючка.
Ну, так, все тут. Все тут повний порядок. Так, тут всі посадкові місця порядок, тут дивимось. Ну, так само якісь, можливо, мілкі там експлуатаційні моментики, можливо, присутні, але тут ще досить порядок. Ось це тут, що так побачив. Ось. Так, і давайте беремо від датчика. І так, датчик є, зафіксували і йдемо, крутимо. Ось так, жодних пошкоджень. Ось так. Ось так все. Тут повний порядочок. Так, кладемо і дивимось. Так, тут по внутрішній стороні так само немає жодних бордюрів. Це від підлоги воно підтирається. Так. Ось так це все виглядає. Ось так. Все по максимуму збережено. Так, це ну, так само ось підтирається, бо, можливо, десь оце, напевно, дві маленькі царапинки. Так, тут по центрам дивимося, все, повний порядочок. І тут по площині так само якісь незначні залишки від смоли. Ось так все максимально детально. Так, і дивимось. Тут позначки всі є. Каталожний номер є, шильдик Audi є. Тут всі розміри є. Жодної корозії. Все виглядає суперово. Ось так, Німеччина також на місці. Тож такий ось комплектик збережених 15 дисків є в наявності.